Всім привіт! Вітаю себе на каналі і пропоную вам такий розклад, як вирішиться ваша дана ситуація і до чого все йде. Ой, вибір. Вже карти починають говорити. Ну що ж, подумайте кожен про, про свою ситуацію. Подумайте про себе. Не забуваємо, що це, Боже, карти спішать говорити. І знову ж таки вибір. Е, не забувайте, дивись. Я не знаю, спішать карти говорити, колісниця випала. Так, не забувайте, що це загальний розклад. Беріть кожен своє, якщо ви бачите, що ситуація зовсім не ваша. Е, нічого страшного. Виключайте і дивіться слідуюче. Пам'ятаємо, що загальний розклад не може програтись для всіх однаково. Тому для когось в певній мірі, для когось частково, для когось повністю. Але кожен візьме для себе інформацію. Настройтесь на себе і будемо дивитися. Так, ситуація тут уже якась тяжка, тяжка ноша. Так, щоб вам було видно. Так, мова йде про ситуацію, де є тяжка ноша. Вам е, тяжко, ви набрали стільки на себе, що вам тяжко нести. Але тут також мова йде про те, що вам потрібно проявляти певну хитрість для того, щоб добитись чогось, але вам тяжко. Тому, щоб одужати, осилити, перепрошую, оцю ношу, вам потрібно ем, вивертатись, е- проявляти хитрість, не кажу обманювати. Хоча, можливо, не завжди обман. Це погано. Щось не договорити для того, щоб е, отримати щось, добитись чогось. Хоча, ну от бачите, щоб отримати те, про що, у що ви вже навіть не вірите. От від цього вам тяжко. Ви дуже багато про це думаєте. Можливо, ви навіть від даної ситуації віддалились. А хоча все йде до того, що ця ситуація вирішиться для вас якнайкраще.
Дана, от, от дана ситуація для вас є дуже важка. Можливо, вона пов'язана з якимось обманом, з якоюсь хитрістю, але для того, щоб ви могли отримати щось. Для того, щоб ви нарешті, чекайте, вам не видно повністю, бо я хотіла так розкласти, щоб було видно, зробила так, що нічого не видно. Ситуація ваша вирішиться позитивно. Про це говорять дві карти. Про це говорить сонце і про це говорить туз ем, кубків. Також про це говорить, е, говорять усі карти. Хоча на даний момент ситуація для вас, ситуація для вас складна. Пов'язана вона, можливо, з обманом, з якоюсь хитрістю. Не обов'язково, що ви її е, проявили, цю хитрість, а можливо, просто проявити потрібно цю хитрість для того, щоб вийти в сонце, для того, щоб отримати щось. Хоча на даний момент ви думаєте, що нічого з того не вийде. Вийде. Тут вийде, буде якась пропозиція, про це говорять дві карти. Приємна, удачна пропозиція, яка виведе нарешті вас від цього, з цього самітника і з цього повішеного. Ситуація вирішиться удачно. Все йде до того, що ви вже от-от, от-от вийдете з цієї скрутної ситуації, чого би вона не стосувалась. А я бажаю вам всього найкращого. До слідуючих зустрічей. Па-па!